Що ж, ще раз всіх вітаю. Хочу нагадати, що ми сьогодні знаходимося на криптоконференції, і я знаходжусь біля стенду компанії TopHash. Друже, одразу хотів тебе запитати. Я був впевнений, що компанія TopHash займається майнерами, асіками, а тут бачу якісь бульбулятори.
Давай.
Що взагалі відбувається?
Це кальян нового типу. Дивись, беремо цю штуку, беремо ось цей асік, поєднуємо і майнимо біток на водяному охолодженні.
Так.
Це спеціальний радіатор для гідроасіків, заводське рішення, щоб коли в тебе літній період, літній сезон, ти свій гідроасік, який опалює будинок, перемкнув на цей радіатор, і він продовжував майнити біток. Тобто, теоретично, ось цей асік може вивести два таких асіка, але практично не вивозить. Ми це тестували в себе в офісі. На жаль, його не вистачає, але, можливо, цей асік споживає 5,9 кВт, а радіатор витягує до 12 кВт. Можливо, є там інші моделі гідро, які споживають близько 5 кВт. От їх потенційно він вивезе два асіка. Тому,
Віталій, хотів тебе запитати, якраз повертаючись до неодноразової нашої з тобою розмови на подкастах, це якраз і є та штука, яка може з одного боку обігрівати будівлю і тут же приносити тобі додатковий пасивний дохід.
да, ось це той асік, це той асік. Він може сам обігрівати будинок до 200 квадратів. А от це те, про що я казав. Коли обігрів не потрібен, виводимо окремий контур до радіатора і все. Тут стоять вентилятори, як в автомобілі, по суті.
Клас.
Рідина проходить через радіатор, вентилятори її охолоджують, асік собі майнить і не перегрівається.
Ми, як криптани, звичайно, вміємо рахувати гроші і раді десь зекономити. Але якщо казати чисто про комерційну складову, скільки приносить грошей отакий майнер на місяць чи на добу?
Складову. Дивись, конкретно це Antminer S21 Plus на 395 терахеш.
Так.
Фактично він видає там 400-405 по грошам 24 бакси на добу зараз.
Так.
Ну, відповідно, на місяць там до 750 принесе.
Ну і, звичайно, якщо ціна біткоїна буде зростати, то і дохід буде більший.
Це дохід буде більше. Да.
Клас.
Тому це класне рішення. Зараз це топ в співвідношенні ціна, дохід, який він генерує. Зараз ми їх дуже багато продаємо. Особисто ми привезли їх вже більше 50 штук. І ну, це топова модель під замовлення наразі.
Ясно. Віталій, розкажи, що ще у вас тут сьогодні на стенді, що це за майнер, ASIC, і ось яка ще бачу, якийсь комп'ютер стоїть.
Да. Дивись, ми привезли, в принципі, всі види асіків, майнерів, гідроохолодження, повітряне охолодження і домашній асік на повітряному охолодженні. Да. Як системний блок від комп'ютера, шуму взагалі мінімум, можна ставити навіть в спальню, в спальне приміщення. Трішки видає тепла, та й все, в принципі. І 600 Вт всього-навсього споживає. Дуже економний.
Хочу нагадати, що всіх, кого зацікавили майнери, взагалі це питання про майнінг, під цим відео буде посилання на реквізити, контакти компанії TopHash, або ось телефони, ви бачите, також QR-код.
Або ось ці номери. Да.
Crypto.Karatist рекомендує ці хлопці, цю компанію. Ось такі. Дякую.
Звертайтеся.